Нам буде приємно поговорити з Ярославом Войтком, дипломатом і експертом-міжнародником, тому що так багато крутиться у світі довкола України, а ще більше крутиться такого небезпечного для самої України. Пане Ярославе, вітаємо.
Мої вітання вам і нашим глядачам.
От фактично бачимо таку якусь інформаційну дипломатичну атаку цілий тиждень. Всі так чи інакше пробують торгувати територіями, майбутнім, незалежністю України, і все це є, ну, це такий політичне бла-бла-бла на, на межі фолу. При цьому ця гра йде в, на високому рівні. От, наприклад, перший візит Орбана до Києва, перша особа приїжджає і фактично наративами Путіна каже і іншими наративами просто перестаньте стріляти, далі піде.
Перші особи.
Що, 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 що за дипломатично-інформаційна така велика гра коїться довкола нас? Ну, почнемо від Орбана.
Я думаю, що є передача путінського меседжу для України через Орбана в цьому випадку, але ми повинні дбати про свої інтереси, тому що, пригадайте незабутнього прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля, двічі він був прем'єром, він казав про те, що у Великої Британії немає ні вічних ворогів, ні вічних друзів, є вічні інтереси, наші вічні інтереси зберегти, відстояти нашу незалежність у цій війні, розглядати пропозиції, які будуть надходити. Звичайно, є зараз багато пропозицій, все більше після того, як йшлося про те, що Україна повинна вийти на кордони дев'яносто першого року і відновити свою територіальну цілісність. Зараз уже в особі Орбана, в особі деяких інших керівників і політологів говориться про те, що Україна нібито повинна приймати якісь умови, втрачаючи при цьому нашу територію. Ми повинні відстоювати свої інтереси і думати про те, яким чином це зробити, щоб це був не просто мир чи перемир'я, яке може настати в дві секунди шляхом капітуляції. Нам потрібен тривалий і справедливий мир на українських умовах. Тому ми будемо розглядати ці пропозиції, бо вони вже викладені на стіл. Скажімо, є також в деяких політологів Трампа свої міркування, скільки треба в території Україні пожертвувати своїми для того, щоб задовольнити російського агресора. Але потрібно розуміти про те, що якщо навіть буде перемир'я на якихось умовах, то це тільки ще один крок до того, щоб Росія перегрупувалася і знову ці умови почала далі виставляти, щоб ми не були членами НАТО, Європейського Союзу, щоб взагалі в кінцевому випадку підсумку України не існувало. Нас це з вами не влаштовує, тому нам своє робить, як казав поет.
Угу.
Окрім е, цих моментів, які стосуються перемовин і миру, є ще інша важлива складова сьогодення. Це, власне, говорю про допомогу. Е, була спершу позитивна новина про те, що в НАТО союзники домовилися і про сорок мільярдів євро фінансування саме на цей рік для України все погодили. Але з другої сторони, якщо йдеться про тривалу перспективу, про багаторічну підтримку, пише агентство ді пі ей, що ні, не вдалося домовитися і наразі питання відкрите. Чому так?
Ну, давайте бути реалістами, тому що справді оці так звані безпекові угоди, які попідписував президент Зеленський з багатьма країнами, і от зараз на черзі угода з Польщею, угода з Сполученими Штатами вже підписана із Європейським Союзом. Це такі нібито проміжні угоди, які забезпечують нашу, наші безпекові потреби на двадцять четвертий рік. І справді домовлялися про те, що сорок мільярдів євро або сорок три мільярди десь американських доларів вони будуть відправлені на допомогу Україні. Ми не знаємо, яким чином завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки в листопаді цього року. Хто буде президентом, і від цього буде багато залежати, чи продовжиться допомога Україні в тих обсягах, які от не так давно в квітні шістдесят один мільярд вони були погоджені і зараз виділяються Україні. Єдине, що зрозуміло всім, хто би не був на чолі Сполучених Штатів Америки, цей, ця війна найбільша після Другої світової, вона відбувається в Європі, тому Європа повинна взяти на себе основний тягар захисту України, а відповідно і європейських цінностей, які відстоює наша держава в цій визвольній і справедливій війні. Тому, якщо будуть ці гроші виділені, це хороша перспектива, але потрібно справді дипломатичні зусилля наші продовжувати. Не, не варто, мені здається, концентруватися на таких речах, як, скажімо, якась нова конференція, новий саміт миру, який планується провести до кінця цього року. Є абсолютно чіткі структури, які займаються питаннями безпеки. Це НАТО, а в даному випадку ще й Європейський Союз. А крім того, він більш активну позицію як організація якраз займає в питанні захисту України. А крім того, на двосторонньому рівні потрібно далі працювати.
З новим Європарламентом, який оце зараз обраний і в якому буде влаштовуватися центристська така сила із трьох сил, Європейська народна партія, і навколо неї буде формуватися коаліція. З ними треба працювати над тим, щоб продовжилися ті тенденції, які за ці два більше роки повномасштабної агресії вони намітилися, тобто на беззаперечний захист України і допомогу нам. Можуть бути відкати, це звичайна ситуація. У кожній країні свої є економічні і безпекові пріоритети і можливості для забезпечення цих питань. Тому, знов-таки, на нашій українській дипломатії двосторонній і багатосторонній лежить велике завдання, щоб ці тенденції жодним чином не послаблювалися, а навпаки йшли на нашу користь.
Угу. Пане Ярославе, маємо ще одну останню хвилинку. Власне, чи бачите ви шанс, що, ну, скажімо так, одне із лі... одним із лідерів є ж Франція, саме в допомозі Україні і фінансово, військово, що внаслідку цього другого туру виборів все-таки збережеться в, у французькому парламенті підтримка ініціатив Макрона?
Це буде складно, тому що, в принципі, відбулася певна авантюра, на яку пішов президент Макрон. Він сподівається на те, що в перед лицем загрози ультраправих народ французький об'єднається і не допустить, а навпаки буде центристської позиції притримуватися. Якщо навіть більшість в французькому парламенті, в Нижній палаті, в Національній асамблеї здобуде ультраправе це національне об'єднання, то е, за нинішніми прогнозами, ще три дні до е, другого туру, е, все-таки вони не добирають е, більшості, яка буде їм потрібна для того, щоб створити е, одноосібний, скажімо, кабінет міністрів. І Жордан Барделла, е, котрий зараз є очільником е, цієї ультраправої партії, він каже, що тільки при абсолютній більшості він буде готовий стати прем'єр-міністром і е, тоді не бути асистентом Макрона.
Угу.
Але навіть він
Пане Ярославе, та в президента, президента Макрона абсолютно такі самі, власне, сподівання, як ви нам озвучили. У нас е, вичерпався весь ефірний час, але, е, пане Ярославе, дуже вдячні вам за участь в нашій програмі. Ярослав Войтко, дипломат і експерт-міжнародник, був разом з нами.